Хмельницькі медики вперше самі провели трансплантацію нирки. Хмельниччина продовжує надавати необхідне обладнання та речі захисникам України. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У Фінляндії ухвалили рішення платити біженцям, щоб вони повернулися додому. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. За попередньою інформацією, сума компенсації за добровільне повернення біженців назад в Україну становитиме п'ять з половиною тисяч євро. Відповідний механізм почне працювати вже з першого січня двадцять четвертого року. Водночас у ем ве ес зазначили, що ця програма поширюється лише на тих біженців, у кого не вийшло отримати притулок у Фінляндії. В уряді вважають, що таке нововведення стимулюватиме українських біженців швидше покидати країну і відмовлятися від оскарження рішення про надання притулку. Допомогу на добровільне повернення додому можуть виплатити у вигляді фінансів на оплату проїзду та влаштування житла або у вигляді гуманітарної допомоги. Разом із цим фінансова підтримка українців не здійснюватиметься, якщо вони вирушать переїхати до іншої країни Євросоюзу або Шенгенської зони. У Кам'янці-Подільському для трьох учасників бойових дій придбають житло на майже вісім мільйонів гривень. Щонайшвидшою за історію засідань назвали у Кам'янець-Подільській міськраді сьогоднішню позачергову сесію. Тривало засідання лише п'ятнадцять хвилин. Про це інформують у прес-службі муніципалітету. Перше питання стосувалося виділення коштів, а саме сім мільйонів вісімсот тисяч гривень на закупівлю житла для трьох учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають у пільговій черзі громади з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друге питання також було військовим. Обранці погодили продовження місцевої програми допомоги одній з військових частин нашої громади у наступному році. Хмельницькі медики вперше самі провели трансплантацію нирки. Це не перша пересадка нирки, яку виконали хмельницькі лікарі. Раніше вони вже проводили трансплантацію під керівництвом досвідчених колег, ще одну від неродинного донора. Та днями медики обласної лікарні вперше провели пересадку нирки саме самостійно. Про це повідомив голова групи трансплантологів, завідуючий відділенням урології Хмельницької обласної лікарні Олексій Підмурняк.
Випадок унікальний тим, що ми виконали родинну трансплантацію, але вже повністю власними силами. Велика вдячність тим людям, які нас навчили це робити. Далі ми вже готові виконувати трансплантацію силами трансплантологів та судинних хірургів Хмельницької обласної лікарні. Ми до цього йшли кілька років, каже Олексій Підмурняк. На Хмельницькій АЕС побудують найпотужніший в Україні ядерний реактор. У вівторок, двадцять шостого грудня, «Енергоатом» виставив інформацію про укладання договору з Westinghouse Electric Company на закупівлю обладнання для впровадження ядерної установки ей пі тисяча. Вартість договору чотириста тридцять сім з половиною мільйонів доларів. Це буде перший в Європі реактор, збудований за прогресивною технологією. Таких у світі всього п'ять. Загалом за цією технологією в Україні планують збудувати дев'ять таких енергоблоків. Перші два з них будуватимуть на майданчику Хмельницької АЕС. Хмельниччина продовжує надавати необхідне обладнання та речі захисникам України. Днями військовослужбовці з різних бойових підрозділів отримали автівку, квадрокоптер з тепловізорами та комплекти зимового взуття і термобілизни. Завдяки тісній співпраці Хмельницької обласної військової адміністрації, Шепетівської районної військової адміністрації та бізнесу було придбано черговий автомобіль для посилення мобільних вогневих груп Хмельниччини. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів голова Шепетівської райдержадміністрації Олексій Глушаков. Кошти на автівку зібрали аграрії колишнього Славутського району. Керівництво міста Хмельницького двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня також передало українським захисникам різдвяні подарунки. тисяча вісімсот комплектів термобілизни, сімдесят п'ять пар зимового взуття та п'ятсот п'ятдесят упаковок хімічних грілок отримали різні бойові підрозділи Збройних сил України. Частину було закуплено за бюджетні кошти, частину отримано в результаті міжнародної співпраці, а також завдяки добрим людям. За кошти міського бюджету було закуплено ще десять потужних квадрокоптерів з тепловізорами на суму у два з половиною мільйона гривень. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, тримаємо стрій, слава Україні!